Так уже риба нема.
Лебеді, лебеді. Кожну весну селяться, да? Тут висижують. Так, ну вода підійшла трохи. Сантиметрів сорок, наверное, да, добавила?
А?
Сантиметрів сорок добавило води.
Та зараз гляну.
Ну, десь у мене відео є зимнє.
двадцять. Бо було по доску, по планку. двадцять п'ять. Ну вона ще ж буде підходити все одно.
Ну, як, якщо ще будуть дощі,
Та, вже дивись, он під очерет.
тоді треба заказувати рибу, да?
Та ну да.